Добрий день, малята! Скажіть, будь ласка, ми з вами хто? Так, ми люди. А де живуть люди? Як називається наша планета? Молодці! Наша планета називається Земля. Земля прекрасна, вона для тебе і сонце ясне, і синє небо, птахи і звірі, моря і ріки. Планеті люди добро несіть, любіть планету і бережіть. Земля – це місце, де є гори, річки, моря, океани, пустелі. Мешкають тварини, риби, комахи. І, звісно, живемо ми, люди. Подивіться на картинку. Це наша планета Земля. Скажіть, якого кольору на планеті Земля найбільше? Правильно, блакитного кольору. Що позначено блакитним кольором? Так, це вода. Зелений колір – це ліси. Сьогодні я вам пропоную намалювати планету Земля. Для роботи нам знадобиться картон, фарба жовтого, зеленого, синього кольорів, клей, вода та пензлик та сіль. На картоні намалюємо коло та змащимо його клеєм. Тепер потрібно нам його посипати сіллю та трішечки почекати, поки висохне. Тепер будемо фарбувати. Малюю я спочатку синім кольором. Синій колір – це водичка. Тепер додаємо зеленого. Зелений колір – це ліси.
І домалюю пустелі. Пустелі я малюю жовтим кольором. Ось така в мене вийшла планета Земля. Дітки, тож як називається наша планета? Правильно, наша планета називається Земля. А хто живе на планеті Земля? Молодці! На планеті Земля живуть люди. Чекаю на фото ваших робіт і кажу вам до побачення!